Коротше, дивись, болі клієнтів, чого вони не купляють паркетну дошку. Але ми їх всіх закриваємо. Дивись, перший біль клієнта. Не купляє паркетну дошку із-за того, що вона нестабільна. Фактично у нас вона стабільна, тому що складається з двох шарів, які перетворюються в одинадцять шарів, тому що фанера у нас має там десять шарів шпона, і плюс ламелька має, ну, відповідно, один шар, які склеєні між собою перпендикулярно, і вони не реагують на зміни перепадів температури. Тобто, якщо ми цю деревину кинемо в воду, вона майже не розшириться не, не розв... і не звужиться, ну, коли висохне. Тобто перший біль, ми його вирішуємо клієнта. Далі, другий біль. Чого він не купує паркетну дошку? Тому що вона нестабільна до подряпин, царапин, хімічних речовин і так далі. Фактично ми цей біль теж вирішили, покриваємо О Ф лаком в сім-вісім шарів. Вона максимально стабільна до царапин, взагалі не боїться ні води, ні вина, ніякого спирту, плями не залишаються. Тобто це питання ми теж закриваємо. Далі, наступна біль клієнта. Те, що паркетна дошка не підходить під теплу підлогу. Фактично наша інженерна дошка підходить під теплу підлогу, бо вона стабільна раз. І плюс повністю вистачає теплопровідності. В принципі, будинок повністю нагрівається при двадцяти восьми-тридцяти градусах на терморегуляторі, враховуючи зими українські, що їх там два місяці, то навіть в мороз там мінус десять, в приміщенні плюс двадцять стабільно тримається без ніяких проблем.